Сумський письменник, журналіст, громадський діяч Євген Положій презентував книгу «Іловайськ. Розповіді про справжніх людей» у Нововолинській міській центральній бібліотеці. Роман написано на основі торішніх реальних подій Іловайського котла. Працюючи над книгою, Положій поговорив із 70 свідками тих подій. При цьому не всі історії в романі справжні, частину сюжету і персонажів він вигадав. Це книга невидуманих історій про війну та людей, які грою долі опинилися на ній. Книга про жертовність і боягузтво, про героїзм і зраду, про людяність у найбільш нелюдських ситуаціях та трагедію, масштаби якої досі замовчуються. Метою автора було спробувати розібратися з безліччю питань стосовно подій в Іловайському котлі, найбільш болючішій та кривавій сторінці в історії війни на сході України, на які ще й досі немає відповіді. Я не проводжу розслідування, не шукаю винних у трагедії. З кожного епізоду ви можете самі зробити висновок про те, хто винен. Зрештою, ця книга не лише про Іловайський котел, а про всі котли, які були під час антитерористичної операції, наголосив Євген Положій.
29 серпня всі чекали, хлопці, зібралися на Михайлівській площі, і всі вони чекали, що або президент, або Генеральний штаб, або міністр оборони, або там хто там, спікер Верховної Ради, вийдуть і скажуть: давайте, дивіться, рік назад загинуло стільки людей в цей день, давайте хоча б вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Але цього не сталося. Про це взагалі на офіційному рівні не говорили. І коли мій видавець прийшов до <clears throat> Міністерства інформації і сказав: давайте, може якось, це дуже важлива книжка для суспільства, тут багато таких цікавих фактів, які розкривають те, що ми не знали, може ви якось допоможете з рекламою, то йому сказали: для нас цієї теми офіційно не існує. Розумієте? От чому проблема. Тому я хотів написати книжку, літературний твір, я хотів донести цей емоційний стан людини на війні. Але от в зв'язку з цими подіями, що влада повелася навіть не скільки тоді, як зараз, до цієї події <clears throat> і до цих людей, то вона стала і такого громадського розголосу стала набирати. Розумієте? І люди читають, і дізнаються, згадують, що там було. От. У них формується якась думка, якісь запитання. Я не даю в книжці відповіді однозначні на ці запитання. Але ми не можемо їх оминути, як громадяни. І бійці, які там були, вони між собою говорять, і вони задають ці питання, хто за це відповість? Чому так сталося? Чому ми не вийшли 25-го, коли були коридори, ми могли виходити? Чому не вийшли 26-го? Чому ми чекали, поки нас оточать, і там зроблять укріпрайони, і потім нас на них поведуть? А генерал Хомчак і командири добробатів на двох броньованих автобусах розвернуться і поїдуть в інший бік і врятуються. Чому так?
І ці питання, вони висять в повітрі і досі. Розумієте? І тому ця книжка, можна сказати, книжка «Велике запитання».
Послухати розповіді автора зійшлися небайдужі до долі України і ті, хто береже пам'ять про криваво-чорний серпень 2014 року. Саме тоді під Іловайськом, що у Донецькій області, трапилася трагедія, після якої сотні бійців повернулися додому в трунах, десятки поховані у безіменних могилах, сотні стали інвалідами або отримали каліцтва, сотні пережили пекло полону. Досі Україна відчуває відгомін Іловайська, отримуючи цинкові труни після підтвердження аналізів ДНК-експертизи. Учасники заходу вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв, які загинули під Іловайськом за Україну. Письменник зазначив, що роман «Іловайськ» все ж таки є художнім твором, але написаним під враженням від спілкування з багатьма свідками Іловайської трагедії, з героями, які мають не тільки реальних прототипів, але й вигаданими персонажами, які живуть, здійснюють подвиги і помирають. Презентація книги ще раз засвідчила, що люди мають знати правду про війну, якою б важкою та суперечливою вона не була. Щоб люди, які винні у трагедії, відповіли або перед законом, або перед історією. Я хочу, щоб і живих, і мертвих, і тих людей, які пропали безвісти, їх почули, зазначає автор. Роман «Іловайськ» вийшов у вересні у видавництві «Фоліо» та отримав спеціальну відзнаку коронації слова на Львівському форумі видавців.